Вітаю всіх! Я думаю, всі вже бачили карту розподілу України, і заступник Буданова підтвердив, що це правда. Почнемо з іншого. Чи дійсно ця карта розподілу України, там, де є окуповані території, підконтрольні Росії і спірні території, три сектори, чи дійсно це правда? Чи дійсно це план розподілу України, який є у Росії на меті? Чи дійсно це правда? Так, це правда. Десятка пентаклів, це правда. Обмеження. Загнати в обмеження. Це правда. Ну, якщо це правда, я не сказала би, що це зовсім піздець. Так, для когось це розчарування, звіздець повнючий, тому що там є чотири області окуповані. Тобто змінити ситуацію на свій лад Росія хоче. Це правда. Чи дійсно це правда? Тепер давайте дивитись з іншої точки зору. Ця карта, цей механізм буде втілений в життя. Оце все буде втілене в життя. Ця карта буде втілена в життя. Так буде дійсно, воно буде втілено в життя. Давайте подивимось. Воно буде втілено в життя. Дев'ятка жезлів? Ні. Не буде воно втілено в життя. Відповідно, якщо ні, то кордони будуть інші. Там буде інше питання по кордонам. Відповідно, Запоріжжя, Херсон, ви поки що залишаєтесь в Україні. Більше казати про це не хочу, не зациклюйтесь, будь ласка, на цьому. У мене пауза. Я дивлюсь карту, оці політичні моменти, мені подобається. Це як історичні моменти. Ось Україна. Україна буде наполягати на іншому. Спілкувалася з колегою з Рівне, вона каже, да вже пофіг, під ким ми будемо, під Польщею, під кимось, аби ця гидотня закінчилась. Україна буде відстоювати свої права на це, причому з допомогою партнерів. І зможе щось, тут навіть зможе, не буде, поки що цієї карти не буде втілено в життя. Трансформації будуть серйозні. Але ворог також відхапає. Окуповані території залишаться окупованими. Якщо казати про цю карту, вона буде частково втілена в життя однозначно. Частково. Тепер подивимось. Ось що. Згідно цієї карти, окуповані території залишаться під Росією. Згідно цієї карти, окуповані території на даний момент залишаться під Росією. Залишаться поки що під Росією. Е, так, ні, відповідь ні, війна ні. Тобто там буде ще тьорки по ним. Прикольно, прикольно, хай будуть. Тільки хай перестануть обстрілювати. Там будуть зміни. Там ця карта не буде мати життя. Тому що, відповідь ні, дивіться, тому що по карті там обласні центри в окупації. Весь правий берег Херсону і Запоріжжя. Все, обласний центр. Звісно, ні. Тому що Запоріжжя залишається від, під Україною. Я це вам поясню для особо одаренных.
Буде те, що буде. Багато розмов буде про це. Багато розмов. Тепер я сюди ж додаю. Ті території окуповані, що є на зараз. На зараз те, що окуповане, залишається поки що в окупації. Те, що на зараз залишається поки що в окупації. Те, що на зараз. Воно на карті також окуповане, залишається в окупації. Так, те, що окуповано на зараз, залишається в окупації. В цій карті це воно все промальовано. Помірність. Ну, залишається, це зрозуміло. Тепер. Так, залишається, видно. Тепер я хочу. Тепер спитаю спеціально так. Території, які на цій карті розподілу окуповані, а на даний момент під контролем України, не це Херсонська, Запорізька, Донецька області, ті неокуповані території, залишаться під контролем України. Вони так і залишаться під контролем України. Давайте. Так. Вони залишаються. Тобто, щоб ви розуміли, ця карта втілена в життя не буде до кінця. Не буде. Верховна жриця випадає на дні колоди. Не буде. Це для так, одарених. Те, що є в окупації, те буде в окупації. Не виносимо мозок, приймаємо цей факт. Те, що не є в окупації, в окупації не буде. Запоріжжя – це Україна, Херсон – це Україна. Донецька область окремо, потім пізніше подивлюсь. Ситуація така.